Хімічна промисловість життєво важлива для сучасного світу, але ціну за це доводиться платити довкіллю. Чи можна зробити хімічне виробництво більш екологічним, використовуючи нові технології для заощадження природних ресурсів? Завод з виробництва пластика, розташований на південному заході Нідерландів, використовує прісну воду для теплообміну.
First, we remove the suspended solids.
По-перше, ми намагаємось видалити тверді частинки за допомогою сепаратора ламела, і потім використовуються дві інші технології, щоб прибрати сіль з води.
That's done by the lamellar separator. And then it goes to two different technologies for taking out of the water the salts.
Дослідники використовують нанофільтри та нові ефективні мембрани, які можуть допомогти зробити очищення води у виробництві економічно вигідним.
Conventional membrane filtration systems, you can go up with a water recovery of 50% or 70%.
Звичайні мембрани здатні очистити воду лише на 50-70%. З цією технологією можна збільшити цей показник до 90-95%.
With this technology, you can expand the water recovery to 90 or 95%.
Мембрани пропускають пару, таким чином вода відділяється від солі. Обмежений термін придатності таких фільтрів досі залишається проблемою.
Es gibt sehr viele Vorteile für die Industrie.
Звичайно ж, галузь може отримати від цього переваги.
Zum einen auf der ökologischen Seite, man kann Wasser sparen.
Процес був би більш екологічним, зберігалася б вода, виробник став би менш залежним від джерел прісної води. І нарешті, із залученням деяких нових технологій можна було б заощаджувати енергію.
Das heißt, man ist nicht mehr abhängig von den natürlichen Wasserressourcen. Zum anderen kann auch Energie gespart werden durch neue Technologien. Man braucht nicht mehr so viel.
Немає простої відповіді. Кожен хімічний завод повинен використовувати індивідуальне поєднання різноманітних інструментів та методів, які найбільше підходять до цього конкретного виробництва.
Instead of cleaning the water at the end of the industrial process, the idea is to make recycling a part of it.
Ідея полягає у тому, щоб очищення води стало частиною самого виробничого процесу. Тож, залежно від виробництва, одне підприємство буде потребувати однієї системи очищення, а інше – іншої.
So, depending on the process, one facility will require a certain treatment system, another a completely different one. Distinto.
Цей завод з виробництва хлору отримує промислові відходи від інших хімічних компаній регіону і використовує різні нові технології, щоб переробити ці відходи на чисту воду та інші корисні матеріали.